Вітаю вас, мої маленькі друзі, і запрошую вас сьогодні в країну математики. Як ви вже здогадалися, вас чекають цікаві вправи та завдання. Тож рушаймо! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що таке суміжні числа, або їх іще називають сусіди. Як це? Якщо ви сказали, що це ті числа, які стоять поряд з названим числом, то ви сказали правильно. А тепер трішки повправляємося. Діти, сьогодні ми з вами будемо шукати сусідів чисел. Пригадаємо, сусіди чисел – це попереднє або наступне при рахунку число. Зараз ви бачите перед собою на екрані числовий ряд. Кожне число має своє місце і змінюватись воно не може під час рахунку. І, відповідно, кожне число має сусідів. Спробуємо віднайти сусідів числа 5. Знайшли число 5 оченятами. Чи правильно ви знайшли? А тепер давайте назвемо числа сусіди. Число, яке попереднє. Яке число? Перевірте себе. Так, 4. А наступне після 5? Перевірте себе. Чи правильно ви визначили сусідів числа 5? Це 4 і 6. А тепер знайдіть число 2. І, відповідно, назвіть сусідів цього числа. А тепер перевірте себе. Число 2 має сусідів число 1 попереднє від 2 і число 3 наступне після 2. А тепер спробуємо вирішити приклади з числом 4. Спробуємо прочитати приклад, який з'явився на екрані. 4 відняти 1. Скільки буде, діти?
3. Правильно. Читаємо наступний приклад. 4 додати 1. То скільки буде, діти? Правильно, буде 5. Таким чином ми з вами знайшли сусіди числа 4. А тепер спробуйте самостійно визначити сусідів числа. Погляньте на картинку і назвіть числа у порожніх віконечках. І у цьому будиночку також назвіть числа у порожніх віконечках. Сподіваюся, ви з легкістю впорались із усіма цими завданнями. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!